Вийшов цей серіал «Моя країна — Україна», він ще не закінчений, він в роботі. Але те, що є, ми можемо пишатися, я як сценарист пишаюся, я, як... я там і озвучував, і себе грав, і далі буде Стьопа розказувати, я все розказувати не буду, далі він розкаже. От, але головна біда – це трагедія моєго життя, як кажуть, немає повісті сумнішої на світі, як повість про те, як робили мультфільм зі мною головним героєм. Тобто Стьопа сказав, давай, це буде, це його ідея, це не моя. Давай буде, ну, по законам жанру, по законам сценарію повинен бути головний герой, який там, ну, там ведмідь був білий, а тут він каже, давай зробимо, це буде лірник Сашко, який буде ходити там по містах, селах України. Я дуже не хотів, якось думаю, ну це не то, що не скромно, якось ну мимо каси, але він мене вмовив. От, і коли написав такий сценарій, там, де я подорожую, він Стьопа каже, по законам жанру треба, щоб, я це теж знаю, потрібен коло головного героя, ну я ж герой, там, видатний, я себе поважаю, люблю, насправді це не так там смішно все це діло. Повинен бути поруч якийсь персонаж смішний, який відтінює головного героя. Дон Кіхот і Санчо Панса, наприклад. Так, ну ми це знаємо. Там в будь-якому мультфільмі завжди якийсь, навіть в якомусь печальному фільмі, там про русалочку, там, да, там все одно якийсь там чи, чи рачок, чи що, що, що смішне таке є поруч, яке має комедійну складову. Давай ми введемо туди якогось, ну кого, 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 думаю, давай тваринку введемо. Багато варіантів було, зупинились на котові, хай буде кіт. От. І в мене з'явилися два герої, Сашко Лірник і кіт. Ну, зразу в мене кіт, кіт, українці зразу кажуть, кіт воркіт. Навіть варіантів немає. Це варіант був у Степана. Бо Степан, він не українець, Степан він росіян. Російського імен... Так, так, так. І це, це добре. Це, значить, два, два таланти поєднуються. В нього більше талант, бо він вже герой, а я ще ні. Він вже, він вже призер міжнародних конкурсів, там, фестивалів і так далі. Але саме цікаве не те, що в нього ментальність російська. І думки російські, і казки російські він знає. Він каже, Саша, ну слухай, ну воркіт не може бути, ну капець. Ми вже зняли там кілька серій, озвучка йде, воркіт не може бути, ні, тільки не воркіт. Кажу, що не воркіт? Ти знаєш, Саша, проблема. А в них, до речі, вся студія, вони всі росіяни там зібралися. Українці, один я там попався. Ну так, ну вони живуть тут, все, але вони інакше думають. Каже, ми тут порадились, воркіт від слова вор. Кажу, що, бо в українській мові немає слова вор. Ну немає. І я до, до сих пір ми з ним воюємо. І так навіть, але все-таки кіт воркіт лишився. Але е, в мене Дон Кіхота не вийшов, тому там лірник Сашко трошки такий самий, як кіт дурнуватий получив. Получилось, получилось два дурнуватих герої. Ну що поробиш? От.
Перша задумка — це двадцять шість серій, тому що е, перша ідея була скільки регіонів, стільки й серій. Але ми вже відійшли від цього, і село, село, там, і ідемо далі, там, ще село, ще село, ще місто, ще велике, маленьке. І так ідемо просто, м, е, намагаємось якось, м, е, щоб не було з одного якогось е, регіону, з однієї частини І тому так трошки перебігаємо західною, там, ну, східню частину, так, ну, пунктиром таким, а, а, але кількість серій не обмежена.
Ви будете бачити прем'єру. Ще її ніхто не бачив. Дякуючи Славкові, дякуючи такому блатові козирному, їх ще ніхто не бачив взагалі. Так що тихо і нікому не розказуй.
Ідея притягнути лірника самого там для, для того, щоб він порозповідав би якісь казочки або якось просто якусь таку культурну програму з ним, бо ідея була дуже давно, я постійно там намагався витягнути на якісь наші заходи. Ось, але якось ну, не складалося. То він зайнятий, то він ще десь, то він на якомусь фестивалі, то він не може, то він захворів. А лірник, ну, до слова, це такий давній хороший мій друг, і ми з ним перетинаємося багато де, і по роботі, і так і по дружбі. Ось, і я йому кажу, що давай в Житомирі зробимо таку прем'єрку. Він, ну і він погодився, звісно, тому що, якби як говорилося, що е, мультик по великому рахунку показувати ще не можна і немає на нього прав. Тому ми вирішили в форматі такого спілкування і, власне, от в форматі цього спілкування показати е, роботи, які робляться. Тобто це не є якась там, е, якщо там по юридичному, це не є презентація мультика, а, а є просто спілкування з авторами, які показують майстер-клас того всього.
Хочу поділитись враженнями з цієї супер просто презентації, тому що, ну, якби можна чекати аж цілу зиму лірничка, поки його побачити, бо треба бігати за ним по всім фестивалям, Трипільське коло, Шешори, а там лірничок точно є. А так, щоб в Житомир він завітав, то це він тільки на поліське весілля може. А сьогодні він просто таки спокійно завітав, як в кавоманію.